І сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала. Я вишиваю вишиванки вже понад 20 років. Вишивала своїм дітям в школу на перші дзвінки, на останні синові, одному, другому, собі, дочки. Почала я вишивати з дитинства. Мама вишивала, і я вишивала. Ну, починала я з техніки гладдю. А зараз хрестиком вишиваю, хрестиком, бісером. Мені це подобається. Перша вишиванка, мабуть, ось ця. Вона була вишита на канві і вшита на батіст. Вишивала я її для сина на канві, і вони нашивалося на сорочку, і вийшла от така сорочка. Гладдю трошки швидше вишивати. Хрестиком треба щитати. Так як бісер, малюнок вже готовий, а от квітка, це треба перенести, якщо є малюнок. З малюнка я считаю, рахую хрестики на малюнку, скільки там, от, наприклад, мені треба вишити там, червоних 5 хрестиків, там, розових там, 6 хрестиків. Це все переноситься, це якби кропітлива робота, і треба кожний хрестик посчитати, і кожний хрестик перенести на тканину, бо тканина йде чиста. Візерунки різні. Тут орнамент, тут маки. Мені знайшла малюнок, мені сподобався вишиванка в журналі «Бісер», і я вишила просто її хрестиком. Тут купила схему, вишила. Ідеї вони приходять якось самі по собі. Захотіли, так зробили, так. Як прийдеться. У мене є дівчата, є сестра, кума. Вони мені допомагають їх зшити.
Сама я, на жаль, не шию. Ось на таких заготовках я вишиваю. Зараз пішли в моду вони, вже готовий нанесений візерунок, і по ньому вишивати можна і бісером, можна і хрестиком. Це набагато легше, ну, вже на нанесеному вишивати. Ти вже вибираєш собі узор, який ти хочеш, який тобі пасує. Зшивається сорочка, це просто такі кусочки. От. Манжет на рукав, рукав сам. І узор на рубашку, зад і перед. Вишиванка, як то кажуть, здавен. Це було символ жіночності, краси. І кожна вишиванка була як би символ чистоти.
Я з дитинства пам'ятаю, вона мене і вчить зараз вишивати і хрестиком, і бісером, і щось там в'язати. Я хочу бути як мама, вишивати, робити різні роботи бісером і так далі вишивати.
Взагалі це у нас була така традиція, коли нам там десь бувало світло виключали, ми брали там, сиділи, вишивали. Я в дитинстві вишивав, любив трошки, але трошки не пішов туди. Мені більш взагалі подобається малювати, я дуже гарно малюю. Це у нас з сім'ї в кожного є свої ці, як його, таланти. Я колись там для мами малював орнаменти і так далі, і бувало допомагав там десь підмальовувати там таке. Тобто, от навіть в моїй кімнаті є картина, яку я теж там поміг їй намалювати в пікселях, і все, і вона потім її вишила, вона висить в моїй кімнаті. Мені подобаються маміни роботи, бо вона дуже гарно вишиває бісером. Бісер – це, не знаю, щось не передати словами.